Близько сотні людей під меморіалом і всі з квітами в руках. На тридцять восьмі роковини трагедії на ЧАЕС родини загиблих, ліквідатори та правоохоронці зібралися вшанувати пам'ять жертв аварії. Покласти квіти прийшов й Анатолій Гавриш. За рік після вибуху чоловік працював прямо на даху зруйнованого енергоблоку. Каже, тоді прибирав заражені радіацією уламки.
Радиация, ее же не видно ничего. И, то есть практически там все были, никто ничего не знал, что это и как. И это вот уже потом, когда оно стало боком выходить, тогда стали понимать. Там всем писали сердечная недостаточность. А так вот после этого уже много ребят погибло.
Від впливу радіації у чоловіка майже не рухається ліва рука. Виникло й захворювання внутрішніх органів та суглобів. Анатолій згадує, тоді в його команді загинули двоє людей.
Никто никого не будил, ничего. Э, допустим, вот приехали, там завтрак. Пошли на завтрак, человек спит. Ему привезли завтрак, поставили на тумбочку. А потом вот так завтрак стоит, обед стоит до него, а он уже холодный.
Вшанувати пам'ять п'ятьох загиблих друзів-ліквідаторів прийшов дніпрянин Олег Гаркуша. Чоловік працював у Прип'яті за три роки після аварії. Тоді із зони відчуження він з командою евакуйовував місцевих. Для тих, хто відмовлявся полишати домівки, чоловік привозив їжу.
Перші мої впечатлення, як я туди прибув в село, таке то жахіття, як ото во время війни показували хатки старі, бур'яном порощать, багато собак диких бігало там. Нам лікарі казали, все нормально, а як приїхали сюди, врачі нас як щитовідки як попробували, кажуть, ви ще живі.
Після трьох місяців роботи поруч з ЧАЕС у чоловіка стрімко погіршився стан здоров'я. Почали випадати зуби та відмовляти ноги. Олег згадує, тоді на станції щочетверга з пошкодженої фільтраційної труби викидали хімікати. Від них, каже Олег, у людей навколо підвищувався тиск.
І неділю воно вот это все испарение, там же вся таблиця Менделєєва, вона накопилась, вона, ну, розривалася, ноги підкашуються, кров з носа в мене текла. Два одесита було, такі собі вени вскривали, щоб кров випустити.
За два тижні після аварії до Чорнобиля відправили її Віктора Рябікіна. Тоді чоловікові було двадцять років. Згадує, два місяці працював в центрі міста, забезпечував воєнний зв'язок з керівництвом.
Давали нам накопителі, сюди така в виді ручки. Там було десять. Отметка десять, рентген у мене е, за шість днів вона стала на десять. Я з Чорнобиля коли приїхав, е, в мене, е, коли мив голову, у мене волос залишився на милові.
Наразі на Дніпропетровщині, за словами заступника голови ОВА Андрія Кульбача, живуть близько десяти тисяч ліквідаторів аварії. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.